Інші події.
За сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова та фінансової підтримки компанії UPG в Олевську відбулося відкриття нового спортивного майданчика зі штучним покриттям та запланований футбольний турнір.
Подія дуже важлива. В Олевську не було ніяких спортивних сучасних споруд. Тут потребує величезної уваги і стадіон центральний, а бажаючих грати, ну, в даному випадку, скажімо, футбол, зрозуміло, що багато. Це і діти, школярі, це і дорослі, і ветеранські якісь команди. Олевськ завжди дуже непогано був представлений на рівні, скажімо, і області, тому це була важлива справа. Я пообіцяв, і ми разом з моїми однодумцями, командою зробили цей спортивний майданчик. Я прихильник того, щоб, безперечно, при увазі до закладів охорони здоров'я, і нам потрібні гарні лікарні, і розвивати медицину, але там буде менше уваги, якщо ми будемо будувати ось такі споруди.
Капітан олевської команди Олексій Шапарда з дитинства грає у футбол і без цього виду спорту не уявляє свого життя. Для нього та для інших гравців новий спортивний майданчик – можливість професійно займатися улюбленою справою.
Море емоцій. Такий перший хороший майданчик, на якому можна добре побігати. Ми сьогодні сподіваємося на перемогу.
Такі майданчики – це вже якісно інший рівень. Всі розуміють, що є дворові команди, всі розуміють, що можна гуляти і на полі. Як раніше ми гуляли, ставили дві палки і ганяли просто по полю босоніж. Але зараз для того, щоб спорт наш розвивався, виходив на новий рівень, на міжнародний рівень, потрібні такі майданчики, потрібні скрізь.
Від імені Федерації футболу України директор футбольного клубу «Житомир» Руслан Павлюк привітав учасників спортивного турніру з початком змагань і подарував команді з Олевська футбольні м'ячі.
Приємно, що наші народні обранці, зокрема Володимир Юрійович Арешонков, прикладають багато зусиль для того, щоб саме в спорт вкладати сили, час і кошти. І з свого боку, мені надзвичайно приємно, що активна місцева футбольна громадськість, вони мають дитячий напрямок розвитку футболу, дорослий, аматорська команда, і такі майданчики тут вкрай, вкрай необхідні.
Після закінчення офіційної частини на майданчику відбувся перший міжрайонний футбольний турнір, присвячений 25-річчю незалежності України. Збірні команди з Олевська, Овруча, Лугин, Рівненської області, Коростенського району та міста Коростеня виборювали право бути першими. Пощастило команді з Овруча, яка отримала перше місце, друге – команда з Олевська, третє місце посіла збірна команда з Коростенського району. Народний депутат України Володимир Арешонков зазначив, що незабаром такі спортивні майданчики будуть відкриті в Овручі, Лугинах та Коростені.
Це і моя обіцянка перед молоддю, і переконаний, що ми робимо дуже правильну, дуже гарну і державну за своїм змістом справу.
Інші події.